Як створювати професійні студійні фото з допомогою нейромережі з власним обличчям і робити це якісно, так ще й безкоштовно. Дивимося відео і дізнаємося. Не забудь підписатися, тут цікаво. Перш за все, нам знадобиться інструмент Ideogram. Можемо заходити з телефону, в принципі, кому як зручно. Я думаю, ви розберетеся. Якщо не розберетеся, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Отже, ми зайшли, і нас цікавить, оскільки ми новачки, нас цікавить не вкрасти, а адаптувати. Ми заходимо в вкладку People і дивимося, що нам найбільше подобається. Обираємо якусь фотографію, яка нам більше подобається. Ну, оскільки я хлопчик, я зроблю з власним обличчям, тому я не буду обирати жіночі фотографії. Тобто, якщо сильно постаратися, можна і адаптувати. Я вже тестував, давайте покажу. Як вам результат? Ну, дуже гарно, дуже красиво, дуже екстравагантно. Але таке, я думаю, постити я не буду. Так, не завжди буде виходити ідеальний результат, але, зважаючи на те, що ми генеруємо одну фотографію буквально там 5 секунд чи 10 секунд, ми можемо обирати те, що нам більше подобається, і далі працювати. Обов'язково в подальших відео буде більш детальний розбір. Тут є, бачите, інструменти, Magic Fill, Remix, Upscale і так далі. Але зараз ми початковий етап, просто розбираємося і працюємо. На початковому етапі робимо. О, давайте створимо такий сценарій. Ніби я якийсь професійний айтішник, але от я не маю фоточки якоїсь актуальної, тобто, умовно, додати в резюме чи тому подібне. І, в принципі, мені лінь йти кудись, платити фотографу і так далі. Я побачив це відео, яке я зараз зняв, яке ви зараз дивитеся. Заходжу в Ideogram, умовно знаходжу фотографію, яка мені подобається, тобто референс, і починаю копіювати цей стиль. Заходжу сюди, копіюю стиль, воно автоматично сюди копіюється. Копіюю промпт. І дуже важливо тут перечитати, що пише в промпті, щоб не було якихось характеристик зовнішності. Тобто, умовно, я хлопець, а там пише дівчинка, тобто це погано буде, тобто воно згенерує дівчинку. Плюс-мінус, щоб характеристики зовнішності співпадали. Це можна через ChatGPT або просто, от, умовно, через перекладач. Беремо, копіюємо. Якщо не знаємо англійської мови, заходимо в перекладач І перекладаємо умовно. Молодий чоловік сидить в офісі, позуючи в центр камери для фотографії профілю. Супер! Все, я, в принципі, чоловік, все сходиться. Далі ми заходимо сюди, в Character, і загружаємо в наше власне фото. Я вже загрузив, але давайте ще раз загрузимо наглядно. А, я вже використав всі свої безкоштовні штуки. Ось, зайшов. Заходимо в вкладку People, обираємо референс, який нам подобається. Супер. Це мені подобається. Копіюємо стиль. Копіюємо промпт. Забираємо характеристику зовнішності. Ну, оскільки у мене зачіска не cut, то crew cut, то ми її видаляємо. Просто хай буде man. Нехай нейромережа сама допридумує. Тобто тут нехай буде авто. Тобто Ideogram сам добудує промпт. Додаємо наше обличчя, тобто ось тут. Загружаємо наше обличчя. Я вже підготував своє селфі. На телефоні ви можете одразу зробити, можете через Telegram, я зазвичай скидаю на свій ПК, або якось інакшим методом. Я думаю, ви розберетеся. Якщо не розберетеся, шукайте в Ютубі лайфхак. Що не можете знайти, шукайте в Ютубі або питайте в чата GPT. Ну, або інших нейромереж. Загружаємо наше селфі. Тут воно виділило наше обличчя маскою. Тут, якщо воно погано виділило, можна підредагувати. В принципі, мені підходить зараз. Тут можна обрати, до речі, стилі від Ideogram. Воно, в принципі, теж досить гарно генерує, просто декілька спроб треба зробити. Ну, а ми пробуємо такий простенький. Також тут варто обрати Quality, ну, щоб краще згенерувало. Ну, тобто нам, звісно, потрібна якість, якісне зображення, а не просто якась дурниця. Тут також було розширення, мені здається, 16 на 9. Давайте зробимо 16 на 10. Ну, 16 на 9. І пробуємо генерувати. Нейромережі — це така штука, що треба декілька спроб, щоб зрозуміти, як вона там генерує, і обирати кращий варіант. В принципі, це нормально для нейромереж.
З кожним разом нейромережі стають кращими. Дивимось. Так, не завжди може гарно згенерувати. Так, воно може там викривити наше обличчя. Але, тобто, з кожним разом ми будемо покращувати свої навики, краще розуміти, як працюють промпти. От, оскільки ми ввели просто мен, воно трошки не зрозуміло, що там генерувати, як воно по референсу згенерувало, в принципі. Тут я трошки не схожий на себе. Тобто, бачимо, шкіра щось трошки не то. Ну, скіпаємо, видаляємо, нічого страшного. Тут, бачите, теж проблеми зі шкірою. Тут же краще, в принципі, досить симпатичний, але я не маю ось кульчиків. Я не маю. А от тут вже, в принципі, схожий і на себе. Доволі схожий, тобто, в принципі, доволі схожий. Давайте подивимося, що там Magic Prompt створив. Бачите, Magic Prompt нам згенерував повноцінний такий промпт. В принципі, доволі красиво. І професійно. Такий брутальний трошки вийшов. Давайте спробуємо ще раз з іншим референсом. Тобто я беру телефон, роблю селфі, постараюся зробити не таким жорстким селфі, тобто пробуємо. Беру, відправляю в Telegram, умовно. У мене два аккаунти, я зазвичай через два аккаунти в Telegram відправляю. Ви можете просто в збереженні відправляти. В принципі, зручно. Все, відправив в Telegram, отримав, скачав, зайшов сюди. Додаю фото. Бачимо. Гарно виділило. В принципі, тут я вже якийсь добріший вийшов. Пробуємо ще раз. Давайте подивимося, як воно згенерує на цей раз. Коли вже не така жорстка шкіра. Дуже важливо в нейромережах це просто пробувати і відчувати, як воно генерується. Тобто дивитись якийсь освітній контент. Зараз у нас такий простенький лайтовий вхідний урок. Тобто ви заходите собі, пробуєте, тестуєте, зайшло, не зайшло, пробуєте. Відписуєте в групу, питаєте в коментарях, я всім відповідаю. Тобто, якщо потрібно, там Поділитися, умовно, запитатися, питайтеся, нічого страшного. Відповість, якщо не я, то умовно інший глядач, який буде зацікавлений. Тобто один одному допомагаємо, підтримуємо, і все буде класно, все буде чітко. О, тут же краще вийшло. Дивимося на результат, тобто, умовно, магічний промпт там щось придумав, вирішив на голе тіло мені одіти піджачок. О, бачите, до речі, в мене от вискочили прищики, тут воно теж додало прищики. Це дуже класно, це дуже круто. Ну, тобто, от, умовно, це вже дійсно професійне і дуже круте фото. Тобто, це вже лайк, це вже однозначно лайк. Тут же вирішило додати, умовно, мені сорочку. Але бачите, вже трошки деформоване обличчя. Тобто, умовно, в мене не настільки брутальна лінія скул. Але нічого, в принципі, теж симпатяга. О, а це вже лайк однозначно. Тобто, умовно, бачимо, чуть-чуть щетину негарно зробило. Але, в принципі, дуже і дуже круто і дуже-дуже якісно. Тобто, це вже можна використовувати і умовно. Ну, тут вже не дуже. Тут вже не дуже схожий. Ну, це однозначно лайк, і це однозначно лайк. Цей найбільше схожий. Ну, тобто, отак методом проб, методом помилок, методом навчання ми пробуємо, тестуємо, тренуємося і виходимо на дуже гарний результат. І давайте ще разочок спробуємо вже щось дійсно цікаве і авангардне. Тобто ми вже зробили, в принципі, те, що нам було потрібно. Це вже можна виставляти на наші соціальні мережі. Можемо виставляти цю фото, де нам потрібно, де хочемо. А зараз ми будемо веселитися. Давайте зайдемо в вкладочку People і спробуємо знайти щось дійсно, дійсно авангардне. І досить складне. Давайте щось хлопчаче. О! Або давайте щось з стилю самого Ideogram. Тобто беремо наше обличчя і обираємо тут стиль, який нам запропонує Ideogram. Тут є багато стилів, тут ми можемо бавитися як хочемо. Авангард.
High contrast. О. Давайте спробуємо отаке. І тут напишемо просто щось розмите Young Man. Let's go! О, досить непогано. Досить непогано. Тобто досить гарно передала моє гніздо на голові. Обличчя чуть-чуть не схоже, але в принципі досить непогано. Мені подобається сам вайб фотографії, такий досить живий погляд. Дивимося, що там наступне. Отут якийсь дурачок. <laughs> Але теж прикольно. О, тут же серйозний. Тут же серйозний, тобто обличчя у нас, в принципі, можете самі порівняти. Не знаю, не знаю. Мені подобається. Досить круто. Так от обріжемо. Або так от. І буде пост, я не знаю, якусь фразу додати чи що. Ну, тут кульчик. Я не ношу кульчики. І такий трохи дивний тут погляд, тобто, умовно, емоційний. Тут просто фейси. Ну, в будь-якому випадку ми заходимо в телеграм-групу і постимо, що вийшло. Тобто один одного оцінюємо і прогресуємо в створенні зображень з власним обличчям за допомогою штучного інтелекту, Ideogram. Тобто Ideogram — це дуже класна платформа, пам'ятайте. Вона дуже зручна, вона дійсно має потенціал. І не то, що має, її вже використовують професійні дизайнери. Це дуже-дуже потужний інструмент саме в обгортці Ideogram. Тобто, так, Nano Banana, ці всі інші теж круті нейромережі, але тут збираються дійсно креативні люди, які можуть дійсно щось створювати круте. Тому заходимо, тренуємося, можемо використовувати безкоштовно, тобто 10 спроб, умовно реєструвати нові аккаунти, ну це як кому. Тобто я зареєстрував, але я оплачу підписку точно, тому що це дуже класний інструмент. Один місяць попробуєте, протестуєте і вже потім будете приймати рішення, умовно, чи воно вам треба, чи не треба. Тобто однозначно рекомендую. А, ні, не 15 доларів. Тут 20 доларів. 20 доларів. Але розблоковується умовно додавання Ну, тобто, якісний експорт додається і додається Edit and Remix. Дуже важлива штука, тобто, умовно, ми зможемо редагувати, але це вже в іншому році. Тобто підписуйтеся, слідкуйте за каналом, обов'язково ми розберемо цей сервіс, обов'язково покажу вам, як працює платна підписка, як можна монетизувати це. Можемо спілкуватися в коментарях, можемо спілкуватися в телеграм-групі, все внизу, все по ссылках, підписуйтесь. Створюємо спільноту AI-спеціалістів, тобто тренуємося, вчимося. Саме основне — це просто використовувати нейромережі з практичного боку, тобто ми не робимо просто так, а ми пробуємо це якось монетизувати і приносити користь. І зараз воно вже дійсно приносить користь. Це вже дійсно всі використовують, ви вже всі бачили умовно в рекламі, ви бачили та будь-де. Тобто зараз нейромережі — це хайп. Хайп 2025 року і 2026 року і так далі. Нейромережі заповнюють світ. Тобто, чим швидше ми почнемо їх розбирати, чим швидше ми почнемо їх навчатися, з ними працювати умовно, не треба чогось складного. Просто простенько використати сервіс 20 хвилин в день, подивитися це відео, поставити лайк, підписатися, там, умовно, деколи попадеться вам відео, і ви вчитеся. Все, дякую за перегляд відео.